Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди, запрошують гості і я до них. Іду. Сусіди й в на часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись в очі. В Моїй Україні не плюють на пльогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. Шапках, моя Україна, люблю її. Крапка.